Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. До нас завітала Соломійка, а отже дітлахи будуть пізнавати світ математики. Соломійко, що ж ти нам сьогодні приготувала? Діти, сьогодні ми вирушимо до мого друга на гостини. А до кого відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Правильно, заєць. Зайчик пропонує пограти в гру «Розбери кошик». Праворуч ми будемо класти фрукти, а ліворуч – овочі. При цьому потрібно назвати напрямок ліворуч чи праворуч і назву овоча чи фрукта. Наприклад, гарбуз праворуч, яблучко ліворуч. Підкажіть, де знаходяться овочі? Правильно, праворуч. А де знаходяться фрукти? Вірно, ліворуч. Фрукти найчастіше ми можемо зустріти в саду. Сад – це місце, де росте одночасно велика кількість різних фруктових дерев. Давайте поглянемо, скільки яблунь росте у нашому саду. У саду одна яблуня, а скільки яблучок? Багато. А ось і циферка 1. Привітаємось з нею. Ось один чи одиниця і тонка й пряма, як спиця. Поставте пальчик на сонечко, спробуємо написати цифру 1. Спочатку вгору по носику, а потім опустимось вниз. Добре. А тепер спробуємо ще раз. Молодці! Поміркуйте, які предмети існують лише в одному варіанті. Так, це сонце.
Місяць. Наша планета Земля. Ніс та голова. Наша Україна. Так тримати, молодці! Підкажіть, на що схожа цифра 1?
Jamendo.com. Jamendo.com.
Цифра 1 хоче з нами погратись. Наша цифра 1 заховалась на листочках. Покажіть її. А тепер на яблучках. Де заховалась цифра 1? Цифра 1 так і хоче з нами гратись. Роздивись малюнок, до якої тарілки можна поставити цифру 1. До яблучка, адже воно одне на тарілці. А тепер до якої тарілки підставимо? До грушки, бо вона лише одна. А тепер до якої тарілки підставимо? До сливки, бо вона одна. Наостанок давайте разом з зайчиком приготуємо з овочів борщ, а з фруктів компот. Назвіть овочі, фрукти, з яких ми будемо готувати.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Ось так з Соломійкою та її другом ми зібрали овочі та фрукти, варили борщ, а ще познайомилися з цифрою 1. Гарного дня та до зустрічі!